Хлорела – це зелена мікроводорість, про яку останніми роками говорять усе частіше. Її називають суперфудом для детоксу, зеленою енергією і навіть чистильником організму. Але чи справді це так? Чи дійсно хлорела допомагає виводити токсини? Кому вона корисна, а кому може зашкодити? І як вживати її правильно, щоб отримати реальну користь? У цьому відео розповідаємо про хлорелу простими словами, стисло, по суті і на основі наукових фактів. Що це таке і як діє, яку користь дає організму, кому варто бути обережним, як обрати та як вживати, щоб було не модно, а ефективно. Залишайтесь до кінця, усе найцінніше ми зібрали для вас в одному ролику, а в описі під відео посилання на якісну хлорелу від Ecosmak, яку ми перевірили і самі вживаємо. Хлорела – це одноклітинна прісноводна зелена водорість. Її еволюційна лінія бере початок понад 2 мільярди років тому. Вона одна з найперших форм життя на Землі і водночас один із найсильніших натуральних суперфудів. Свою назву хлорела отримала від слова хлорос – зелений, через неймовірну концентрацію хлорофілу. Це одна з найбагатших на хлорофіл мікроводоростей у світі. У натуральному вигляді це яскраво зелений порошок із нейтральним запахом. Хлорелу вирощують в контрольованих чистих прісноводних умовах, після чого сушать, подрібнюють або пресують у таблетки чи капсули. Вона містить в собі до 60% повноцінного білка, вітаміни А, С, Е, комплекс вітамінів В, включно з В12, мінерали – залізо, магній, калій, кальцій, хлорофіл, антиоксиданти та бета-каротин. Chlorella Growth Factor – унікальний комплекс, який стимулює регенерацію клітин. Хлорела – це не просто зелена водорість, це справжній суперфуд із потужною користю для організму. Ось 5 науково обґрунтованих причин включити хлорелу у свій раціон. Перше – глибоке очищення організму. Хлорела є сильним природним детоксикатором. Завдяки унікальній клітинній стінці вона зв'язує і виводить важкі метали, пестициди, хімічні добавки з їжі та токсини, які накопичуються з води та повітря. Особливо корисна мешканцям великих міст, після медикаментозного лікування, після вживання алкоголю або антибіотиків. Дослідження, опубліковане в Journal of Medicinal Food та Journal of Toxicological Science, показало, що хлорела знижує рівень ртуті та кадмію в організмі тварин та людей. Регулярний прийом хлорели знижує рівень токсичного навантаження на печінку. Друге. Підтримка імунітету. Хлорела містить велику кількість хлорофілу, антиоксидантів та бета-глюканів, сполук, які активізують роботу імунних клітин. Сприяє природному зміцненню захисних бар'єрів організму, допомагає швидше відновлюватись після хвороб, сезонних застуд або стресу. Підходить для щоденної профілактики ослаблення імунітету.
Третє — покращення травлення. Хлорела працює як натуральний пребіотик. Вона живить корисну мікрофлору кишківника, створюючи сприятливе середовище для розвитку пребіотичних бактерій. Це важливо, адже здоровий мікробіом – це ключ до гарного травлення, настрою і навіть імунітету. Стимулює перистальтику, допомагає кишківнику ефективно рухатися і виводити залишки їжі. Запобігає закрепам, м'яко діє як природний регулятор травлення. Зменшує здуття та тяжкість після їжі за рахунок балансу флори і зменшення газоутворення. Підходить для людей з чутливим шлунком або тих, хто тільки переходить на більш рослинний раціон. Дослідження, опубліковане в Frontiers in Nutrition, показало, що 4 тижні прийому хлорели змінюють кишковий метаболізм і сприяють зростанню корисних бактерій. Особливо у людей із менш здоровою мікрофлорою. Це створює умови для кращого травлення і зменшення здуття. Четверте. Джерело вітамінів та заліза. Хлорела – це натуральний мультивітамін із понад 20 корисними нутрієнтами. Особливо вона цінна тим, що містить вітамін В12 у біоактивній формі, придатний для засвоєння, рідкість серед рослин. Важливий для нервової системи, кровотворення та енергії. Ідеальний варіант для веганів і тих, хто не споживає м'ясо. Залізо у легкозасвоюваній формі разом із природним вітаміном С для кращого засвоєння. Підтримує рівень гемоглобіну, дає енергію та не подразнює шлунок. П'яте. Антиоксидантна дія. Хлорела – потужне джерело антиоксидантів, які допомагають організму на клітинному рівні. У складі хлорофіл, бета-каротин, вітамін С, лютеїн – природні антиоксиданти, що нейтралізують вільні радикали. Це зменшує запалення, уповільнює старіння та підтримує клітинне здоров'я. Антиоксиданти хлорели діють як щит, захищають ДНК клітин, підтримують здоров'я шкіри, можуть знижувати ризик хронічних хвороб. Згідно з публікаціями дослідження в Nutrients, екстракти хлорели показують виражену антиоксидантну активність в клітинних моделях. Вони знижують рівень вільних радикалів і захищають клітини від окисного стресу. Протипоказання та застереження. Хлорела – це суперфуд, але не для всіх. Не рекомендується при аутоімунних захворюваннях, може стимулювати імунітет, алергії на водорості або йод, вагітності та лактації лише після консультації з лікарем, одночасному прийомі імуномодуляторів, можливі побічні ефекти на початку курсу, легке здуття, нудота, зміни випорожнень. Це реакція на очищення організму. Як правильно вживати хлорелу? Найчастіше хлорела продається в двох формах – в порошку і в таблетках.
Порошок. Дозування. Почніть з пів чайної ложки, приблизно 1 грам, поступово збільшуючи до 1-1,5 чайної ложки, приблизно 3-5 грам на день. Можна змішувати з водою, з соком, смузі і рослинним молоком. Краще вживати натщесерце або між прийомами їжі. Таблетки. Таблетки зазвичай містять 500 мг хлорели, тому стандартне дозування 3-6 таблеток на день. Запивати звичайною водою, не поєднувати з кавою чи чаєм, таніни можуть заважати засвоєнню. Таблетки краще вживати, якщо потрібне точне дозування або не подобається смак порошку. Курс. Почніть з мінімального дозування, щоб організм адаптувався. У перші дні можуть бути відчутні легкі детокс-реакції, здуття, слабкість. Рекомендований курс 1-3 місяці, після чого варто зробити перерву на 2-4 тижні. Приймати краще за 20-30 хвилин до їжі або між прийомами. Отже, хлорела – це не чарівна пігулка, але дійсно ефективна підтримка. Очищає організм, живить клітини, зміцнює імунітет, дає м'яку енергію. Якщо вживати правильно, це один із найефективніших суперфудів для щоденного здоров'я. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи пробували ви хлорелу і яка вам подобається найбільше – порошок чи таблетки. І не забудьте, посилання на якісну хлорелу в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підтримку україномовного контенту. До зустрічі!